Що ви вже знімаєте? А, ти прицелюєшся?
У вас зараз перерва, я вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Ну, молодці, підемо подивимося, що ви робите. Пішли далі.
На регламент игроков. Ну, как наш личный автомобиль, через несколько там тридцать часов.
А, а скільки, а скільки в експлуатації? А, ні, так у нас зібрані, чи щойно зараз немає.
Вообще, Виктор Николаевич, общее количество Россия, Куба, Корея.
Да.
Сколько количество общее?
Самолета?
Да, летает.
А, значит, тридцать два самолета сто сорок восемь.
двадцать, ну, двадцать шесть, восемь,
У нас три самолета. Так, остальные два самолета в Корее. четыреста в месяц.
четыреста часов в месяц. Это практически каждый день по два-три полета.
сто семьдесят пять, это восемьдесят восемьдесят пять пассажиров, да.
сто семьдесят пять. А сто пятьдесят восемь это девяносто пятый.
А это, да, девяносто пять, C R J девяносто, девятьсот или семьсот летает. Это вообще там это все.
Это бомбардир, да?
Чем покупать новые самолеты, занимаются управлением ресурсов. У нас есть специальная научная лаборатория создана.
Автоматичного керування, перевірити відмову безпеку авіаційних систем. Наше внимание еще это создание авиационных стендов, тренажеров.
Ну, мы с ним мы их увидим сейчас.
Где?
Здесь.
Нормально?
Вот так. Будете взлетать сейчас.
Безпеки?
Ні, ну порівняно.
Ні, йде, йде питання при...
Они з Борис, Борисполя.
Володимир Борисович, ви натуральний льотчик.
Всі, хто проводжали, всі зустрічі.
Не кожна країна у світі може будувати літаки. Україна має такі технологічні рішення, має все для того, щоб практично повністю від нуля будувати літаки, які а, мають попит в світі. Але, на превеликий жаль, з тих чи інших причин а, розвиток Антонова стримувався, а інші а, авіабудівні компанії, вони розвивались в цьому сегменті. В тому числі, я думаю, що ні для кого не секрет, що і російські компанії в тому числі. Наше завдання сьогодні те, що ми маємо можливості розвинути. І тут важливо, щоб ми знайшли підтримку фінансову. Сьогодні я буду проводити нараду, по якій ми, в якій ми маємо визначити, які механізми фінансування можуть бути задіяні для того, щоб ми в повітря підняли українські літаки. У нас сьогодні пасажиропотік в країні зростає приблизно на тридцять відсотків. Але ми бачимо, що одиниці літаків в Україні є нашого виробництва. По всім характеристикам, абсолютно по всім, цей літак є дуже і дуже а, якісним. З точки зору і експлуатації, і комфорту, і в тому, в тому числі і на рахунок, на рахунок е, надійності. Тому наше завдання – допомогти компанії е, вийти з того стану, де сьогодні вони знаходяться, в такому, я би сказав, поки що невизначеному стані. Ідея наступна. Знайти ресурси, надати можливість виробляти літаки. Ці літаки ми маємо поставити на авіалінії України. У нас є державна компанія «Україна», є приватні компанії. Але я вважаю, що ми тоді зможемо продавати літаки, коли самі на них будемо літати. І сьогодні наше завдання саме полягає в тому, щоб налагодити серійне виробництво. І ще одна річ, яку би я хотів сказати, полягає в тому, що нам потрібно сьогодні в Україні розвивати національну економіку, виходячи з наших можливостей. І те, що ми можемо будувати літаки, те, що ми можемо будувати а, інше обладнання, те, що ми можемо побудувати український трактор, те, що ми можемо будувати вагони, те, що ми можемо будувати а, спеціальне обладнання для енергетики і так далі, і так далі, це все дає можливість створювати нові робочі місця. Нові робочі місця – це заробітна плата людей і це розвиток національної економіки. Це дасть нам можливість а, в, при швидкому розвитку подій відмовитись від сторонньої підтримки і допомоги. Сьогодні така допомога для нас є життєво необхідна. Але при потенційних можливостях України говорити про те, що ми маємо із року в рік а, ходити по світу і е, просити підтримку, вважаю, що це є неприпустимо. Тому наше завдання – розвиток національної економіки. І в цьому контексті сегмент е, авіабудування є дуже важливим, тому що створює дуже багато навколо робочих місць. І саме головне – це високотехнологічний продукт, яким Україна сьогодні володіє. Ці літаки нічим не гірші, ніж аналоги світових виробників. Наше завдання це питання вирішити. Я вважаю, що це абсолютно реально. А, але далі потрібно працювати над цим питанням.